Олексій Гончаренко, народний депутат України від "Європейської солідарності", просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Олексію, ну бачимо, що, як завжди, в таких польових умовах вмикаєтесь. Дякуємо, що знайшли можливість. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Починаємо нашу з вами розмову з озвучення нашого голосування на порядку денному. Питання таке: чи варто проводити масові концерти у дні обстрілів? Маємо чотири варіанти відповіді. Так, життя триває, так, але якщо немає жертв, ні, це недоречно і взагалі проти розваг під час війни. Чого запитуємо? Учора Софіївська Борщагівка, селище під Києвом, яке де-факто, ну, багато хто сприймає як і частину Києва. І у одному із Ж К е, великий масштабний концерт, благодійний, варто зауважити, і велике скупчення громадян, які веселилися там. У коментарях дуже багато хейту, пишуть, що за кілька кілометрів продовжувалася рятувальна операція, тут чи не танці на кістках. Як ви це сприймаєте і як би відповіли на наше запитання?
Мені здається, його трішки тоді треба інакше поставити. Бо ви ставите питання, чи в принципі в дні, а, в дні обстрілів ви маєте на увазі після масштабних обстрілів?
Чи варто проводити масові концерти у дні обстрілів?
Я правильно?
Ось так от звучить питання.
Що значить дні обстрілів? Насправді дні обстрілів кожен день в Україні. Просто не кожен день вони приносять настільки трагічні наслідки, як це було вчора. А так не буває дня, щоб не обстріляли якесь українське місто, село, його просто не буває. Всі ці три з половиною роки кожен день десь, десь є обстріли. Тому тут треба, мені здається, можу уточнити, в дні обстрілів, які там призвели до загибелі людей, чи якось, ну, та інакше. Бо якщо, звичайно, коли був день скорботи і вчора, ну, недоречні, безумовно, масові заходи в такі дні. Але є ж інші дні, є там, ну, сьогодні, завтра, сподай Боже, не буде обстрілів, які призведуть до людських жертв. Завтра вихідний, життя реально триває, люди десь будуть збиратися все одно, і все одно будуть щось і святкувати, в когось день народження, в когось народилась дитина, в когось весілля. Ну, це життя, але дійсно масштабних розважальних заходів в дні жалоби за загиблими бути не має бути. Але просто, щоб тут не було це прив'язано до слова обстріл. Обстріл – це така історія, вона відбувається, на жаль, кожен день.
Угу.
Угу. Пане Олексію, ще одна постанова урядова, яка від вчора запрацювала, вісімнадцять-двадцять два роки, тепер чоловікам можна виїжджати. Вже в Тіктоці чимала кількість відео, зокрема з чергами на кордоні. У вас була своя ініціатива в парламенті, ви подали законопроект, який би дозволяв би взагалі всім військовозобов'язаним виїжджати за межі України. Що скажете ви по тій урядовій програмі, яка зараз працює, вісімнадцять двадцять два? До чого вона призведе?
Я довгий час підіймав це питання, і я радий, що нарешті хоч якось справа зрушила з місця, хоча б вирішено питання для хлопців вісімнадцять-двадцять два роки. І Так, ви абсолютно правильно сказали. Я подаю ініціативу, я вважаю, і в двадцять три, і в тридцять три, і в сорок три, і в п'ятдесят три люди теж мають право виїжджати. Те, що ми маємо сьогодні в Україні, це якась Північна Корея з перекритими кордонами. На цьому ще й збудована величезна корупція, колосальна. А, ну, я думаю, що мова йде просто про мільярди доларів. Всі ці шлях оформлення лівих документів, перепли-, переплисти Тису, перейти з провідниками через гори, домовитись з прикордонниками і так далі, і так далі. Ну, ми всі знаємо і ці цифри, і все. І, і саме головне, і це жодним чином не посилювало боєздатність українського війська. Бо ті, хто хотіли перетнути кордони, його всі перетнули за гроші, через корупцію. А, або, як ми бачили, всі слуги народу, депутати, які втікали від антикорупційних розслідувань, Одарченко, Дмитрук, Куницький і інші, та всі втекли, і нікого немає ніяких проблем. Всі перетнули якось кордон без жодних проблем. Та виявляється, це були обмеження тільки для законослухняних громадян, які нікуди не втікають. Але давайте будемо відверті. У нас мільйони родин в Україні розділені. Хтось живе за кордоном, хтось в Україні. Люди по роками не бачили своїх рідних, близьких. Та й просто життя триває. Чоловіки мають право їхати, вчитися, працювати, просто на відпочинок. Ну це нормально, тут нема нічого що ненормального. І тому треба давно відкривати кордони. Я дуже радий тому, що дотисли по вісімнадцять двадцять два. Там в останній момент уряд намагався обмежити фактично двадцять одним роком, але все-таки дотисли, що це двадцять два включно. Дійсно, зараз сьогодні хлопці можуть виїхати. Так і повірте мені, ну, я не кажу, що кожен, але переважна більшість з них повернеться. А більше того, ми нарешті відкрили залізну завісу, бо є ж ще одна категорія українських молодих юнаків, які виїхали за кордон, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, їм було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. З тих пір вони не заїжджають в Україну з однієї причини, бо вони не зможуть повернутися до своїх рідних, до своєї учоби в школі чи в університеті за кордоном. І фактично ми на три з половиною роки цих людей відрізали від України. Ми створили їм залізну завісу на в'їзд в Україну. І замість того, щоб приїхати до дідуся, бабусі, до тати, до, до тата, до мами, може зустріти ту дівчину, збудувати родину. Ми цих хлопців просто викинули, просто викинули з України і не дали їм дороги назад. Сьогодні, коли вони побачать, що це реально працює і люди можуть спокійно заїжджати, виїжджати, то я впевнений, тисячі українських хлопців поїдуть просто відвідати рідних додому, в свої рідні міста. І тому це давно треба було робити. Я буду далі підіймати це питання, добиваючись зняття всіх обмежень на виїзд, але добре, щоб хоча б це вирішено для молоді. Дуже шкода, вибачте, що довго, але це важливий момент. Дуже шкода, знаєте, він просто демонструє, що наша влада взагалі от не має ніякого, не те що стратегічного бачення, хоч на один крок наперед. Ми ж всі з вами знаємо, що от одинадцятикласники весною, зимою, весною визначалися, де вчитися, хлопці.
Угу.
І дуже багато з них вирішували їхати в Варшаву, в Прагу, там інші університети тільки з однієї причини. Бо якщо залишаться в університеті в Києві, в Одесі, в Чернівцях, у Львові, то далі вже не зможуть виїхати. Якщо би це обмеження було знято наприкінці зими, на початку весни, то ми би зберегли тисячі українських юнаків тут, в Україні, які б зараз стали би студентами українських вишів.
Пане Олексію, а є у вас розуміння, чому саме зараз було знято це обмеження, а не так, як ви сказали, наприкінці зими?
вишів.
Чому? Який сенс?
Ну, в нас, я, я розумних державницьких рішень від нашої влади я вже давно не бачив, тому, в принципі, на жаль, це все вкладається в стратегію повної відсутності якоїсь стратегії. Друга причина, можливо, є, повпливала історія з картонковими майданами, де молодь вийшла на протести, і влада відчула, що молодь дуже негативно налаштована, ну і плюс активна соціальна група, і вирішила таким чином все-таки хоч якось якісь збудувати місточки до них. Можливо, ну вже просто, знаєте, є певне ж таке досягнення, ну, ну ця, ця кастрюля вже, ну, вона закипає, і треба цю пару спускати. Ну, можливо, якось це відчули. Але дуже шкода, що це не було зроблено хоча б чотири-п'ять місяців тому. Ми би тисячі, тисячі хлопців, а це ж майбутнє. Хто, ну, звідки з'являться майбутні українці? Ну, при всій повазі, не від п'ятдесяти і шістдесятирічних українців, а якраз від вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти п'ятирічних. Тому, ну, дуже шкода.
Тим не менш, пане Олексію, як ми розуміємо, ви за те і аби і п'ятдесяти, і шістдесятирічні українці включно також мали можливість виїздити.
Да, а однозначно всім.
Я хочу зауважити, що є е, політики, яких українці, ну, в очі не знають, не знають, як вони виглядають і за які ініціативи вони борються.
Абсолютно.
Я сприймаю вас як політика популярного, ну, тим не менш, у телеграм-каналах вас часто бачимо. І багато хто з ваших політичних опонентів або аналітиків, політологів, відверто кажучи, наших колег-журналістів, сприймає вас за популіста, коли читає новини про те, що законопроєкт про демобілізацію зареєстрував Гончаренко, законопроєкт про е, можливість виїзду за кордон усіх чоловіків мобілізаційного віку. Що е, відповісте таким людям на ці слова?
Відповім наступне. Коли я реєстрував законопроект про відпустки військовим, я був популістом. Я щасливий бути таким популістом. Завдяки моєму закону з літа двадцять третього року сотні тисяч українських військових, хоч побували у відпустці, побачили родини свої, рідних, близьких, а Дехто, на жаль, може в останній раз це зробив, а дехто, слава Богу, так хоч підзарядився і, і може далі воювати і захищати Україну. Коли реєстрував законопроект про те, щоб звільнити строковиків, яких тримали четвертий рік на службі, молодих хлопців, не відпускаючи, мені казали, що я популіст. Я щасливий бути таким популістом, бо я добився цього. Ці хлопці повернулися додому, а там вже люди самогубством завершували своє життя, аж до того дійшло. Коли я реєстрував законопроект про збільшення виплат курсантам, військовим і так далі, я щасливий бути таким популістом. Коли я добиваю збільшення виплат на дитину, то я щасливий бути таким популістом. Хай всі такими будуть популістами. Тому що якщо ми цього не зробимо, у нас не буде держави. А ті, хто все це розповідає, ну вони класні, вони не популісти. Вони просто направляють гроші на національний марафон, на кешбек, просто це вимиваються, крадуть, замість того, щоб це дати українській дитині, українському військовому, українському вчителю з жалюгідною зарплатою, бо ця моя ініціатива до сих пір не дала результатів і так далі. Тому, ну це навіть, знаєте, і коли я борюсь за права людей, а це права людей, взагалі оце обмеження на виїзд за кордон абсолютно неконституційне. Це вам скаже будь-який юрист. Кабінет міністрів перевищив свої повноваження абсолютно, заборонивши цей перетин кордону. То коли я за це борюсь, то я популіст? Ну добре, значить я популіст. Я буду боротися за права людей, я буду боротися за права людей і за те, щоб держава підтримувала їх, а не просто все це розкрадала.
Дякую за відповідь. Пане Олексію, можливо, з точки зору журналіста трішки неправильно з мого боку, але постійно і не соромлюся це озвучувати.
Так, будь ласка.
Роман Костенко, ну, надзвичайно поважаю цього народного депутата, його важко назвати не патріотом. Це людина, яка брала участь у російсько-українській війні і вже в повномасштабній війні. І від нього ми не чуємо таких популярних заяв. Є рішення популярні, є непопулярні, тому що він розуміє, можливо, наслідки таких заяв. Якщо відкрити кордони для усіх чоловіків, тут же ж також і про мене йдеться, я також зацікавлений, можливо, виїхати за кордон і відпочити. Але є розуміння, якщо всі виїдуть, а хто ж захищати батьківщину буде? Чи є у вас відповідь на це запитання?
Да, я вам відповів вже на це запитання. По-перше, це брехня, що ті чоловіки, ну от ви про себе сказали. От ви б отримали право виїхати, ви виїхали би і втекли?
Ні.
Ні. А чого ви думаєте, що інші не так, не такі? Ті, хто хотіли втекти, ті, хто бояться війни, ті, хто хотіли втекти, зробили це. За кордоном сотні тисяч українських чоловіків, які нелегально або фактично нелегально перетнули кордон.
Але ж статистика показує, пане Олексію, кількість перетину кордонів та спроб перетнути кордон, ось навіть з Білорусією, вона росте щороку, на жаль.
Так правильно, тому що не можна створювати з країни концтабір, не можна створювати і, і, і натягувати колючий дріт. Навпаки, треба людям показати, ви хочете сьогодні виїхати, ви вільна людина, ви на бронюванні, ви там інвалід, ви там в інших, ну, причинах, у вас є відстрочка. То, будь ласка, їдьте. А в чому проблема? Людина поїде, повернеться.
Повертаються люди. Ну, не треба розповідати, що всі українці втечуть. А той, хто не хоче воювати категорично, він воювати не буде. Ви його хоч заламайте в бусик, відвезіть, він втече спочатку з бусика, він буде відкуплятися в Т Ц К, він далі втече з навчальної частини. А якщо доїде до лінії зіткнення, то піде в отказники. І це вам скаже кожен офіцер, який це розповідають. В той же час Україна не використовує. У мене питання, ну, де наші терміни служби, щоб більше людей йшли в військо, розуміючи, скільки їм служити? Де в нас зарплати військовим тридцятка і те, що було навіть на початку війни, те, що забрали. Я не кажу навіть щось збільшити. Поверніть те, що було на початку війни. Де в нас програми іпотеки для військових? Де в нас хоч якась мотивація людям йти у військо? Я знаю сьогодні людей в Україні, які готові були піти у військо, якщо була б гідна зарплата, якщо була б іпотека, якщо б вони знали точно, скільки їм служити. Ці люди є. Більше того, є люди, які звільнилися, наприклад, за сімейними обставинами, побули вдома півроку, рік і захотіли повернутися. Або гроші потрібні, або скучили, або за побратимами, або неважливо, в родині, може, не так все гарно, неважливо. Але вони хочуть знати, скільки служити. Їм сьогодні не дають заключити піврічний контракт. Людям, які знають, кажуть, я хочу в свою бригаду, де я вже служив, мене не треба вчити. Я, але я хочу тільки шість місяців піти, ще повоювати і повернутися. Ні, нема відповідь ні, не заключають такі контракти. Рекрутинг іноземний. В чому проблема залучити не сотні, а десятки тисяч з Колумбії, з Кенії, з інших країн світу людей з військовим досвідом, і які готові воювати?
Пане Олексію, ну, в- по-перше, в грошах, а по-друге,
Ні, нема проблеми в грошах. Їм підходить, їм підходить, їм підходить зарплата українського військового.
дивіться, ті самі колумбійці.
Вони згодні воювати за зарплату українського військового.
Угу.
сто тисяч. Угу.
Це люди. Мотив, да, сто тисяч. Ну, там сто тисяч, якщо тридцять днів, то це може бути і сто тридцять тисяч на нулі, і навіть до ста п'ятдесяти доходити.
Угу.
Значить, вони мають бойовий досвід, вони навчені, вони мотивовані. Чого ми їх не беремо? Чому краще забрати українського інженера, може, який боїться воювати? Ну да, таке є. Ніж взяти колумбійця, е, найманця, і який хай приїжджає і воює. Ну я не розумію. А той інженер хай працює, заробляє, е, живе в Україні, народжує дітей, ростить їх і так далі. І от все, тому не треба розповідати, що е, от ми як відкриємо кордони, то людей не буде. Ну це, це знаєте, як Зеленський розповідав, що якщо б він сказав, мол, правду, що Росія вторгнеться, то, мол, вся б Україна би поїхала. Ну, вибачаюсь, ну це образливо для України. А хто врятував Україну? Це один Зеленський з автоматом від Харкова до Херсона зупинив всіх? Чи це сотні тисяч людей, які добровольцями пішли, які повертались навіть з заробітків з Європи для того, щоб стати е, в армію і воювати? Ні, це вони зупинили. Тому треба з людям завжди казати правду, не брехати. І треба поважати людей, треба людей любити. Не можна людей відноситись як до рабів.